Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов Артем Федецький, футболіст, екс-гравець збірної України з футболу. Вітання, пане Артеме.
Вітаю.
Пане Артеме, хочемо почути вашу думку стосовно призначення виконувачем обов'язків головного тренера збірної України з футболу Руслана Ротаня. Як ви розцінюєте це призначення? І знаємо, що Руслан Ротань буде поєднувати одразу три посади і також буде головним тренером збірної України молодіжки, а також Олександрії. Чи можна поєднати ось такі три посади, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, скажу так, Руслана Петровича знаю не один рік і грали не один матч на полі, як і в Дніпрі, так і в збірній. Знаючи тоді, що його відношення футболіста, це профі своєї справи, це однозначно. Ну, і, звичайно, він робить, ну, вже не перші кроки, напевно, вже він і довгий час з молодіжною збірною працював і мав досвід тренерський в Олімпіку. Так що обійняти відразу три посади буде непросто. Ну, але ми розуміємо, що, ну, для національної збірної зараз, так як Сергій Ребров, вже всі, напевно, всі вже багато спортивних видань, вже багато статей випускали, що Ребров вже буде з літа головним тренером, дай Бог, воно так і буде. Ну, а зараз треба цей час, щоб хтось готував. І тому, я думаю, Руслан Петрович, він з тих людей, які класно знає і наш чемпіонат внутрішній, і багато футболістів молодіжної збірної працювали, які зараз, з якими він зараз буде працювати в національній збірній, багато кого знає. Тому, мені здається, це класний варіант. І хлопці його знають, поважають. І, звичайно, це буде перший матч, буде такий екзамен. Але, тим не менш, я в цьому нічого такого поганого не бачу. Буде непросто, але Руслан Петрович справиться. Він профі свої справи, так що з цим проблем не буде.
Ну і ви згадали про контрольний матч. Ви мали на увазі гру із збірною Англії. Як ви розцінюєте наші шанси в цій грі? І, на вашу думку, кого може пан Ротань викликати в збірну?
Ну, попередньо дивився Руслана Петровича інтерв'ю. Так, він сказав, буде деякі, ну, не деякі, напевно, по всьому списку кандидатів, так, які будуть викликатися на цей матч, буде консультуватися з Ребровим, однозначно. Десь і, напевно, вже буде команда готуватися вже, напевно, під якісь певні схеми, які буде безпосередньо вносити Сергій Станіславович. Тому, на мою думку, кандидатів багато. Звичайно, є кістяк збірної, так, такі гравці, як Маліновський, і Трубін, Бущан, Миколенко, Зінченко. Це кістяк команди, це якби наша основа. Ну і, звичайно, молоді футболісти, які також заслуговують, той самий Криськів, Шахтаря, який про себе заявив доволі непогано останнім часом. Тому, дякувати Богу, в нас є кістяк і є кандидати. Можливо, з'являться нові імена, ну це буде тільки плюс, я думаю. А на рахунок безпосередньо матчу з Англією, ну це топ-збірна, що тут говорити. Тим більше, я вважаю, наша збірна вже довгий час не виступала під такою публікою, такою широкою, класною публікою. Атмосфера буде класна і, звичайно, буде наша діаспора українська, яка буде підтримувати наших хлопців. Тому буде цікаво. Напевно, буде хвилювання, це однозначно, бо це нормально, коли у футболістів є хвилювання. У мене завжди, наприклад, перед кожним матчем було хвилювання, це нормально. Коли вже виходиш на футбольне поле, воно безпосередньо зникає. Тому будемо вболівати і за Ротаня, і за наших, скажімо так, футболістів-збірників, і я вважаю, що буде все нормально.
А пане Артеме, як ви вважаєте, чи міг би посилити нашу головну збірну Мудрик? Але була інформація, що пан Ротань його все-таки буде викликати до молодіжної збірної, а не до національної.
Ну, ви знаєте, ну, однозначно, ну, ви ж бачите, як зараз Мудрик в зв'язку з останніми подіями за такі гроші Шахтар його продав, ну, це, звичайно, супер. Це в першу чергу і хороша, скажімо так, інвестиція для Шахтаря, так, і для Мудрика десь вже не перший українець, який виступати буде і виступає вже зараз у англійській прем'єр-лізі. І це так само один, напевно, з ключових гравців збірної, але якщо він зараз більше потрібний молодіжній збірній, хоча основна збірна, це, звичайно, національна, та, ну, Руслану Петровичу видніше, звичайно, напевно, і консультувався з Ребровим, і мені здається, що вони спільно прийшли до такого рішення.
Угу. Ще хотів запитати вас про ситуацію довкола УАФ і довкола скандалів із президентом паном Павелком. Як ви розцінюєте всю цю ситуацію? І ось ці заяви, наприклад, пана Павелка про те, що можуть бути санкції з боку УЄФА і ФІФА, якщо українська влада чи українські правоохоронні органи будуть якось втручатися в діяльність УАФ.
Ну, дивіться, скажу так, ми ж розуміємо зараз який час в країні, так, непростий час. Ми воюємо проти Рашистської Федерації, вибачайте мене за такий вираз, і тут, як ніколи, ми повинні всі об'єднуватися, так, заради нашої спільної головної перемоги, напевно, для кожного українця в житті. Тому всіма силами повинні об'єднатися і допомагати. А хоча, звичайно, з іншого боку, є нюанс, що наша країна так само має розвиватися в економічному плані. І якщо неправомірні дії вчиняють тою чи іншу особу, ну, на це є спеціальні служби, які зобов'язані також працювати і робити свою роботу. Тим не менш. Але так само я от те, що знаю, практично те саме, що і ви. І якщо є якісь неправомірні дії, ну це є спеціальна служба, які повинні розбиратися. На рахунок санкцій, як це може бути, ну, звичайно, тут більше це вже правоохоронним органам видніше, як вести свою справу. Я однозначно з Андрієм Васильовичем вже давно спілкувався і те читаю новини з інтернету, що зараз відбувається, кримінальні справи. Ну, ще раз повторюсь, я не дуже компетентний в цих нюансах, є спеціальні служби, які повинні в цьому розібратися. Якщо все чисто, значить все чисто. Якщо є якісь нюанси, ну тоді вони знають, як краще робити свою роботу.
Пане Артеме, як ви сприймаєте, зокрема, заклики президента МОК, щоб повернути російських і білоруських спортсменів, зокрема, до участі в Олімпійських іграх? Наскільки вони там потрібні, на вашу думку? Навіть в якості якихось там нейтральних спортсменів чи нейтральних збірних?
От дивіться, не міняється, ніколи не зміниться. Вони хіба що можуть робити свої якісь Олімпійські ігри, білоруси, росіяни десь там в Барнаулі в себе. Це однозначно, це має бути табу, те, що Росія вторглася на українську землю, підтримки Лукашенка, і народ ніяк не реагує. Вони думають, що це їм зійде з рук. І тому під будь-яким прапором, не хочу ображати якісь інші країни, там Гватемала, Гваделупа, нейтральним прапором, їм заборона має бути повна. Не тільки якось не в плані те, що економічні санкції працюють, а в плані спорту також. Це табу, щоб спортсмени російські, білоруські виступали на міжнародних змаганнях. Тому під нейтральним прапором такого не може бути. Ті спортсмени, ця країна, ця нація, як і білоруси, так і росіяни мають бути повністю ізольовані від суспільства. Якщо вони не розуміють, що таке мир, що людей не можна вбивати, не можна вторгати територію, знищувати мирні міста, села, тобто як варвари. І тоді повинні вони відповідати так само і народ. Бо народ так само впливає. Знаєте, є таке зараз, хто підтримує, хто Путіна, хто не підтримує. Так якщо ви не підтримуєте Путіна, то, будь ласка, робіть якісь мітинги, робіть щось так, щоб знести цю непотрібну владу, яка просто займається вбивством мирного населення. В даному випадку це Україна. Тому це справжній геноцид. І ізоляція для білорусів і росіян має бути повною у всіх напрямках, незважаючи чи то вид спорту, чи якісь, можливо, якісь міжнародні, не знаю, консультації, якісь там різні події. Тому повна ізоляція для двох країн, тим паче для спортсменів. Бо спорт, як я ще раз сказав не раз і повторюсь, спорт ніколи, ніколи не був поза політикою. Політика завжди була у спорті. А коли спортсмен показує конкретну свою позицію, так воно завжди має бути, а не бути так і вашим, і нашим. Ну, тут, то, вибачте, тут туди десь, на змагання по Барнаулу, в Подмосков'ю, там хтось проводить свої олімпіади. А для міжнародних змагань повністю ізолювати.
Пане Артеме, ну і не можу не запитати стосовно того, що колишній гравець збірної України Анатолій Тимощук намагався оскаржити рішення контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу про позбавлення його всіх титулів, ліцензії з тренера та відлучення від вітчизняного футболу довічно. Як ви розцінюєте ці його спроби, намагання залишити за собою ці права і титули?
Ну, ви знаєте, ну, я вже розумію, хто такий Анатолій Тимощук. Хоча до війни, так, ми спілкувалися з ним, доволі часто зізвонювалися, не один матч провели в збірній, так, і, ну, він був мені старшим братом. І після тих подій, які відбулися в Україні, це вторгнення росіян, як людина показала свою позицію. І зараз він хоче оскаржити якісь титули свої, що він самий такий гравець, який зіграв більше всього матчів. Ну, розумієте, для мене, ну, це ніщо. Це просто людина, яка, ну, про неї навіть не варто згадувати, коли людина ставить на перший план кількість зіграних матчів, титули, саме титулований гравець в історії України, там, і не звертає увагу на те, що знищують його ж націю, тупо сугубо знищують мирні міста, села, громадян, абсолютно, ну, все живе, що є на українській землі, знищує рашистська нечисть. І він ставить, подає, оскаржує свої титули. Ну, для людини він вже показав, хто він є. Він показав, що для нього важливо на даному етапі. Напевно, так, можливо, завжди було, просто він цього не показував. Тому Бог йому суддя. Я пропоную там його не згадувати. Хай він має для себе титул, хай має. А там він що робить, оскаржує, ну, чесно, мені людина просто не має ні совісті, ні честі, абсолютно нічого, ніякої поваги до своєї рідної землі. Тому я вважаю, на це не потрібно ніяк реагувати. Хай собі живе своїм життям, Бог йому суддя.
Дякуємо, пане Артеме. Отож, Артем Федецький, футболіст, екс-гравець збірної України з футболу, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Артеме, тримайте.